Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обычный на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку, ну, такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в п'ять, шість, вісім разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там, він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще бути, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під, підпалив, підпалив. <laughs> Просто ковиря. Це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються, і одна рожевого, ко- ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Понял? Вон, всередині он капсула, і повредимо нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно зараз по ниткам пішло, тобто воно до, до одежди не піде. А во-вторых, у нас є оця защитка. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. А так як ми там намотали вірьовок, воно прям на вірьовку. Поняла? Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от.
Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мучі. <laughs> Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз отломали. Вона у нас продіта через оцю якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніта. В самой иголке у нас є тут угл... такі заглиблення. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти получають там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони, і винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодимовий магніт з дуже великою силою. Або, ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, отак виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.